Доброго дня, мої любі діти! Рада вас вітати на занятті з малювання. А скажіть мені, будь ласка, діти, а яка у нас пора року за вікном? Так, осінь. Стало вже більш прохолодно, пішли дощі. Так, закінчується вже майже другий місяць, який називається жовтень. Так, а скажіть мені, будь ласка, діти, а якщо ми підемо з вами до лісу, чи почуємо ми щебетання пташок, так як влітку? А чому? Так, тому що пташки відлетіли в теплі краї. А скажіть мені, будь ласка, а чим харчувалися птахи влітку? Так, вони ловили комашок, збирали ягідки, а коли стало холодно, мурашки та комашки сховалися, стало харчування для птахів, тому вони полетіли в теплі краї. Спочатку полетіли ті, хто харчувалися комахами, ластівки та стрижі, потім ті, що збирали їжу на землі, журавлі та грачі. Останніми від нас відлітають гуси та качки. Вони живуть у нас, доки не замерзнуть річки. Тож сьогодні я пропоную вам намалювати відлітаючих гусей. Спробуємо? Тоді до роботи. І так, для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарба рожева, біла, коричнева. Тут у мене зелена та помаранчева, тут біла та синя. Для початку підкочимо обов'язково рукавчики. Беремо білу фарбу, пензлик змочений в водички і наносимо білу фарбу собі на долоньку. Ретельно, ретельно. А зараз я прикладаю свою долоньку до аркуша паперу. Ці пальчики у мене з'єднані, цей пальчик я відставляю якомога далі. Ось що в мене вийшло. Тепер я витираю руку, домалюю свою гусю, дзьобик та лапки рожевою фарбою.
Лапки ззаді, тому що мій гусь в польоті. Ось так. Темною фарбою я зроблю йому очко. Ось так. А зараз за допомогою поролонових губок та двох кольорів, ось у мене зелений та помаранчевий, я легенько вмокую фарбу і буду робити ліс внизу, наче дерева, над якими летить моя пташка. Ось так. А чому я вибрала такі кольори? Так, тому що це кольори осені. Вже деякі дерева пожовтіли, а деякі ще залишилися зеленими. А іншою губкою я беру фарбу, де в мене біла та синя. Це в мене буде що? Небо, молодці. Також намакую і вгорі свого листа я роблю темні осінні хмари. Ось так от примакую. Ось така картина, відлітаючі птахи, в мене вийшла. І я з нетерпінням чекаю на ваші роботи. До зустрічі!